Він не викликає у нас інших емоцій, окрім гордості за те, що ми з вами народилися українці. Синьо-жовтий стяг – це наш вірний побратим.
Наш рій відважні!
Відважні.
Вас вітає Гірський ліцей Гірської міської територіальної громади Сєвєродонецького району Луганської області.
День прапору сьогодні настав. Весь український наш народ об'єднав. Пишаємось своєю країною, нашою єдиною незалежною Україною.
Це прапор вільної країни, це прапор міста і села, це прапор моєї батьківщини, і в ньому вічності добра.
Він горить, як синє небо, безхмарний символ добра, а жовте й золоте колосся – відбиток віри та тепла.
І він величиться над нами, показуючи вірний шлях блакитним і жовтим кольорами на небі й на своїх полях.
Піднімаю гордо синьо-жовтий стяг. Я зізнаюсь тобі в коханні у піснях. Не зупинять нас, ми нащадки кобзаря, захищати час. Тут свободи від царя притискаємо вишиванку до грудей. Україна край мужніх обраних людей, обраних людей, обраних людей, обраних людей, обраних людей.